Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина, і я пропоную вам чергову розповідь, порцелянову розповідь. Сьогодні мова піде про шкатулки. Їх зібралося в мене вже досить багато, і я думаю, що це може бути вам цікаво. Першим хочу показати вам оці дві шкатулки кобальтові. Вони виставлені на продаж у мене на Telegram-каналі. Одна з них, ось ця кругленька, вона виготовлена на мануфактурі Крістер Порцелян Фекторі. Клеймо, яке тут ми бачимо, ставилось десь з 25 по 71 рік. Але я думаю, що це, напевно, або 50-ті, або 60-ті роки ця шкатулочка. Вона дуже гарна, у неї ось такий малюнок. Ну, це трафарет, звичайно, це така деколь золота, але дуже-дуже приємна. Це перша шкатулочка. І друга теж кобальтова, але це вже інша мануфактура. Ось таке клеймо. Це Ільменау. І теж клеймо ставилось до 49 до 73 року. Подібне. Вона дуже гарна, вона така трикутної форми, з золотим оздобленням. Обидві вони різні шкатулки, але так само кобальтове криття і золоте оздоблення. Тут троянда, а тут ось така ніжна, дуже ніжна гілочка якась. Ну, це перші мої шкатулки. Наступна шкатулка походить з Франції. Вона круглої форми, має діаметр 11-12 см, різниця всередині і по кришці. Оздоблена золотими трафаретами, золотими деколю золотою. Є невеличкий рельєф на нижній частині шкатулки. І ось такі зеленого кольору крапельки. І так само на кришці ми бачимо теж малюнок. По-перше, це золота букет такий, майсенський, напевно, золота деколь і ось ці крапельки від руки зроблені. Вона виготовлена в Ліможі, тут навіть є клеймо Стайліс, Лімож Франц. Нічого не знайшла я про цю мануфактуру, про цю фабрику. Вона вінтажна, не нова, трошки вже поживша, але в чудовому стані. Ось така шкатулочка, яку я теж хочу вам показати.
І буквально позавчора мені трапилась ще одна шкатулка з ліможу білосніжної порцеляни. Така кришечка у вигляді букета, ну це декілька квіточок орхідеї, деколь, але теж тут є такі оці штрихи золоті від руки зроблені, і по малюнку тут теж є такі невеличкі білої фарби штрихи зроблені. Така гарна деколь, такий малюнок, оздоблення. Нижня частина прикрашена золотою деколлю. Тут є навіть клеймо GBE, Лімож. І теж нічого не знайшла я поки що про цю мануфактуру. Подивіться, ось нижня частина оцих шкатулок, вона матова, вона не вкрита поливою, не вкрита глазур'ю. Це така, ну, на мій погляд, це характерна річ для ліможських шкатулок. <laughs> Ну, тому що в мене є тільки ось такі предмети, шкатулочки. Вона дуже гарно виглядає, зручна, невеличка, але красива. Наступна шкатулка має ось такий вигляд, вона висока, десь сантиметрів 10-12 її висота. Вона дуже яскраво розмальована. Це німецьке виробництво, на денці є клеймо. Нічого не знаю, крім того, що розташована вона була в місті Лангенфельд в Німеччині, і я розповідала про неї вже, що ось дуже багато таких випускала предметів з багатьма деталями, з різними деталями. Так само, як і тут. Ну, по-перше, бачите, така форма квітки. І тут теж хвиляста форма завершення шкатулочки. Дуже гарна деколь. Десь вона з підмальовкою, але все ж таки є елементи деколі. Ці квіти, це оздоблення. А ось вже синього кольору фрагменти, оці, це ручне фарбування. І золоті елементи, вони теж зроблені від руки. І кришечка, так само форми такої квітки, теж ті самі орнаменти. Вона в мене постраждала, я не помітила, купила її з відбитим краєчком квіточки, але все ж таки не жалкую, бо вона така, ну, дуже гарна на мій смак, яскрава і, ну, приємна. І користуватися, звичайно, нею дуже, дуже зручно. І ось вона мені подобається.
Наступну шкатулку ви бачили вже декілька разів, вона була в мене ще в двох сюжетах. Це невеличка шкатулка на ніжках з золотим оздобленням, ось таким малюнком дуже ніжним, від компанії Розенталь. І це предмет сервізу «Паризька весна». Форма називається Беттіна. Клеймо відноситься до 50-х, 60-х років. І цікаво, що в описі цієї форми інколи на сайтах з продажу подібного посуду я зустрічаю назву «стиль баухаус». Ну, поки що я до нього не добиралася, але запам'ятала. І ця шкатулка нас плавно переводить до іншої, яка саме пов'язана зі стилем баухаус. Отже, останній предмет на сьогодні – шкатулка або цукерниця, ну, тобто предмет для цукру або для цукерок, для солодощів якихось, і для джему може бути, а можна прикраси сюди вкладати. Вона білосніжного кольору, білосніжної порцеляни, має ось такий малюнок, декоративний малюнок з усіх сторін. Оздоблена вона нібито в стилі ар-деко, тому що ці квіти теж характерні, і кольори, і самі зображення, вони характерні для стилю ар-деко. Форма виготовлена шкатулка на мануфактурі Арцберг, яка зараз відноситься до Розенталь, мала відношення і має до Розенталь. Вона збереглася добре, але ось тут, мені здається, була золота лінія. Через те, що шкатулочка, ось тут вона без поливи, то, звичайно, воно довго терлося і ось так. Хоча золоті оці орнаменти, бачите, на кришці збереглися. Більше ніде так немає, а тільки на кришці є елементи позолоти. Отже, шкатулка, яка виготовлена, форма називається 1352. І цю форму винайшов художник, який працював на цій мануфактурі, Герман Греч. Винайшов він її в 1931 році, так треба розуміти. І ця форма була заснована на принципах Баухауза. От що ж таке Баухаус, я почала шукати і знайшла. Ну, по-перше, Баухаус – це така школа, архітектурна, мистецька школа в Німеччині, яка була заснована в 1919 році. І вона фактично дала розвиток, вірніше напрямок для розвитку в подальші роки для багатьох видів мистецтва, зокрема для архітектури, в тому числі і для посуду. Там працювало багато талановитих викладачів, професорів, художників, і вони навчали студентів. Чому саме виникла цей напрям? Тому що між двома війнами, після Першої світової війни, коли більшість населення була збідніла німецького населення, коли потрібні були речі прості, зручні, але гарні, недорогі. Тому ось виникає такий стиль, який пізніше ну, дав можливість вирости іншим сучасним стилям художнім. Я маю на увазі в архітектурі і модернізм, і постмодернізм, і конструктивізм і так далі. Все це, що ми бачимо сьогодні, воно походить, виявляється, зі стилю баухаус. Отже, я показала вам свої порцелянові шкатулки. І хочу сказати, що більшість, дві з них, оці кобальтові, вони вже виставлені на моєму Telegram-каналі. І більшість з них я буду теж виставляти на продаж. Якщо у вас є бажання, є зацікавлення в цих предметах, будь ласка, переходьте за посиланням на мій Telegram-канал і вибирайте те, що вам сподобається. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бажаю всім сил фізичних і духовних, тепла, затишку, спокою і миру. На все добре.